Бажаю здоров'я, мій позивний Єгер. Я заступник командира батальйона з озброєння, ремонтно-відновлювального батальйона двадцять третьої окремої механізованої бригади. До війни був мисливцем, експертом службового е, собаківництва, мисливського собаківництва, откуда й позивний Єгер. Закінчив металургійну академію Дніпропетровську і отримав звання офіцера запасу, командира, заступника командира танкової роти з озброєння. До повномасштабної війни не служив, займався підприємництвом, жив тихим мирним життям. Коли почалась повномасштабна агресія, війна, створили у себе вдома територіальну оборону. Мене назначили командиром роти і потім був командиром роти в Д Ф Т Г Дніпра. двадцять третього року, коли почала форму-, форміруватися наша бригада, з перших днів прийшов, попросив мене зачислити до двадцять третьої бригади. Був призначений командиром ремонтного взводу бронетанкової техніки. Півтора роки пробув командиром взводу, ремонтували танки, Б М П, всю гусеничну техніку. Їздили до хлопців на виїзди, ремонтували навіть на виїздах. Потім був командиром роти ремонтної. У нас була група, собрали зборну групу, Б М Т З тоді був такий батальйон. І треба було забрати з, з відвойованих позицій, забрати Б К, трофейну зброю. І група вийшла на завдання. Я зостався на, на точці очікування на евакуації. Через якийсь час в рацію поступила команда, що у нас є трьохсоті. Я виїхав на точку евакуації, де ми успішно евакуювали двох, двох поранених побратимів і відправили їх на стабпункт. Впечатление, ну, если честно, наверное, сработал адреналин, поэтому не растерялись, вивезли хлопців.
І потім повернули, ще забрали групу. Коли везру, <laughs> везли групу, приостановились, побачили, як прилітають гради, як прилітають міни. Тобто це був такий перший досвід. Ну, зараз то вже не я забираю, я зараз вже практично заступник командира батальйона. Тобто зараз практично нікуди не, не виїжджаємо, так тільки керуємо. <coughs> А от коли був командиром взвода, то да, часто виїжджали на ремонти. Ну, в чому складність такого ремонту виїзного? Що ти практично знаходишся, ну, в зоні, в зоні ураження. То есть сейчас зона ураження увеличилась, да, сейчас там двадцять п'ять кілометрів F P V-дрони прострелюють, поэтому близько не під'їдеш. А на початку війни під'їжджали і на три, і на п'ять, тобто могли ремонтувати техніку за три кілометри до лінії бойового зіткнення. Поэтому ремонтували і чули, як щось летить, щось прилітає, щось взривається. Поэтому хлопці на таких ремонтах виконують такі завдання практично, як і, як і в окопі. Ну, ламається. В основному техніка не ламається, а получає бойові пошкодження. Поэтому, е, якщо щось і виходить з ладу, то там основні узли там. Міняли двигуни на танках, це з такого глобального. А так в основному це мінно-вибухові там пошкодження, коли MaxxPro наїжджає на міну, у нього відлітають колеса, потім його треба як-то евакуювати. Виїжджає група і оце його евакуює без колес, кетлами, на полуподйомі. Ну, своя специфіка. І все це, я ж кажу, все це під дронами, під обстрілами. Це було таке, ну не у мене, це от командир наш колись евакуював так танк. То танк пірнув, витягували механіка, спасали на дамбі. Ну, а в мене такого не було. Ну, зараз вже складно виїжджати на відкритій техніці, поэтому вся техніка обварюється, робиться динамічний захист я на танках, робиться антидроновий захист. Практично зараз вся техніка, вона обварюється. Тому що це за- з- захист від дронів. Я ж кажу, на сьогоднішній день зона ураження двадцять п'ять кілометрів, а то й плюс. Всі розвиваються технології, Поэтому до лінії, зараз добратися до лінії зіткнення дуже важко. Доставити боєприпаси, воду, поміняти особовий склад. На сьогоднішній день стає вкрай, ну, складно. Поэтому получаємо нову техніку, зразу її заганяють до нас, ну, до нас або в другі ремонтні підрозділи. І от ми робимо антидроновий захист. Як показали три роки, майже три роки вже, да, нашої бригади, найкраща техніка — це, звісно, MaxxPro. MaxxPro, то, що там капсула, вона береже особовий склад. Навіть якщо вона підвержена враженню, наїжджає на якусь міну або получає удар від F P V дрона, то особовий склад остається цілий. Я б сказав, що на сьогоднішній день MaxxPro – це краща техніка для піхоти. Ремонтні роти. Ремонтні роти у нас ремонтують автомобільну техніку, ремонтні роти ремонтують бронетанкову техніку. Також є підрозділи, які недавно сформовані, які будуть ремонтувати F P V-дрони, дрони і РЕБи, засоби радіоелектронної боротьби. Тобто ці підрозділи зараз будуть нові, будуть набиратися фахівці. Тобто на місці ми теж не стоїмо, модернізуємося, так сказати. Також таких фахівців теж потребуємо. Електронщиків, електриків. Є у нас також підрозділ, в якому є шиномонтажні комплекси. Шиномонтажний комплекс отримали для крупногабаритних колес, спеціально під MaxxPro. Тобто там специфічний йде шиномонтаж, не просто його збортувати це колесо, там йде великий ранфлет, докатка так називаємо. І от її витягнути дуже, ну, дуже сложно. Поэтому ми отримали спеціальне оборудование, на якому легко розбираємо, міняємо покришку, ставимо техніку в стрій за короткий час. Збройні сили України, вони ж масштабна структура. Не обов'язково піхотинці потрібні. Також потрібні є підрозділи забезпечення, які дуже потребують фахівців, іменно фахівців-ремонтників, водії. Ці люди завжди на розхват. Гарний фахівець, ну, він виконає, він від, раз відремонтує яку-небудь бойову техніку, і ця техніка принесе, можна навіть так сказати, більше пользи, чим, чим цього фахівця відправлять в окопи, і він там сам там постріляє. Зварювальники, автослюсаря, ремонтники, токаря, водії і всі остальні. Так що, кому дома надоїло сидіть, не бігать від Т Ц К, обращайтесь в двадцять третю окрему бригаду.